Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас буде цікава математика. Ми з вами будемо волонтерами. А ви, напевне, вже знаєте, хто такі волонтери. Ану, згадайте. Так, це люди з добрим серцем. Вони допомагають всім, хто цього потребує. Тож приступаємо до роботи. Тож до справи. Треба прибрати сміття на майданчику. Згодні? Ой, скільки сміття зібрали. Давайте порахуємо пакетики зі сміттям. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Ну що ж, несемо пакети до смітника. Погляньте, будь ласка, у нас є 5 пакетів зі сміттям і 5 смітників з зірочками. У пакеті з цифрою 1 папір. Як ви гадаєте, до якого смітника ми покладемо пакет? Вірно, до смітника з однією зірочкою. У пакеті з цифрою 2 скло. До якого смітника покладемо? Вірно, до смітника з двома зірочками. У пакеті з цифрою 3 їстівні відходи. До якого смітника покладемо пакет? Так, до смітника з трьома зірочками. У пакеті з цифрою 4 жестяні бляшанки. До якого смітника покладемо? Так, до смітника з чотирма зірочками. У пакеті з цифрою 5 пластик. До якого смітника покладемо? Вірно, до смітника з п'ятьма зірочками. Молодці, малятка! Погляньте, який чистий, гарний майданчик вийшов. Ви гарно впоралися. А зараз вирушаємо до притулку для тварин. Саме у такому притулку знаходяться всі безпритульні тваринки. Погляньте, в нас які чарівні котики і песики. Порахуйте, скільки котиків, а скільки песиків.
Молодці! Два котика і три песика. А скільки їх разом? Молодці, дітки, всього 5. Погляньте, які чарівні переноски в них. Саме цих котиків і песиків будуть забирати хазяї. Давайте спробуємо їх розмістити. Бачите, у кожного песика і котика є нашийник, на якому зображена геометрична фігура. І у кожної переноски є позначка з геометричної фігури. Треба розташувати котиків і песиків так, щоб вони співпадали. Спробуємо, дітки. Тож у першого котика на ошийнику яка фігура? Правильно, квадрат. Тож до якої переноски покладемо? Правильно, до переноски з квадратиком. Далі наступний котик має на нашийнику кружечок. Правильно, до якої переноски? Вірно, до переноски з кружечком. Далі у нас песики. Яка фігура у першого песика на нашийнику? Вірно, трикутник. Тож до якої переноски? Вірно, до переноски з трикутником. У наступного песика на нашийнику прямокутник. Молодці. Тож до якої переноски ми його посадимо? До переноска з прямокутником. І останній песик з нашийником, на якому геометрична фігура овал. Вірно, малята. Покладемо до переноски з овалом. Молодці, гарно впорались з завданням, то всі тваринки скоро знайдуть собі нових хазяїнів. А зараз будемо пакувати печиво. Погляньте, у нас є коробки і печиво. Скільки коробок? 1, 2, 3. Вірно. А чи всі вони однакові за розміром? Правильно. Є велика, середня і маленька. А погляньте на печиво. Чи все воно однакове за розміром? Правильно, є велике, середнє і маленьке. Тож треба розкласти його за розміром печиво у коробки.
Впорались? Молодці, малята! Скільки печива у великій коробці? Правильно, три. Скільки печива у середній? Вірно, два. А скільки у маленькій? Одне. Одне печиво. Три, два, один. У якій коробці печива найбільше? Правильно, у великій. А в якій коробці печива найменше? Вірно, у маленькій. Молодці, маляточка, ви такі вправні. А зараз давайте трошки відпочинемо і пограємо з рученятами, бо на нас чекає цікава вправа. Гарно пограли, тож зараз будемо працювати. Погляньте, будь ласка, які фігури ви бачите? Вірно, кола, трикутник та овали. А чи однакові за кольором кола? Ні. Якого вони кольору? Сірого і коричневого. А чи однакові за кольором трикутники? Однакові. Якого вони кольору? Сірого. А чи однакові за кольором овали? Однакові. Вони коричневого кольору. Чи не здогадались ви, що ми будемо робити? Ні? Тож ми вам підкажемо. Ми будемо конструювати із геометричних фігур песика і котика. Ви не знаєте як? Тож дивіться, ми вам покажемо. Які чарівні песик і котик. З яких геометричних фігур викладено котика? Правильно, з кругів і трикутників. А песика?
З кругів і овалів. Молодці, дітки! А зараз спробуйте самі викласти такого котика і песика. Дякуємо вам, малятка. Ви справжні волонтери, ви так гарно справились з усіма завданнями. А що ми робили? Збирали сміття, розташовували тваринок і складали печиво. Молодці, малята! А ще ж ми конструювали, викладали з геометричних фігур песика і котика. Молодці, малята, ви дуже вправні, справжні волонтери. Ми нітрохи не сумнівалися, що ви мали добре і гарне серце, і ще такі розумнички. Бувайте здорові!